Перед благодійним фондом вишукувалась черга. Роздають благодійну допомогу для родин із дітьми до 14 років.
Це велика допомога. У мене маленька дитина, 1,5 року, тому зараз це дуже доречно буде.
Оце ваше все, воно важке. Оце все, да? Так.
Надають крупу, консервацію, дають згущене молоко, печиво. Дуже все смачно, подобається.
За словами керівниці фонду Маргарити Горбаненко, цього разу роздадуть близько 300 наборів.
Для дітей є харчування, все харчування від молочних сумішів до пюрешок, до таких цукерок дуже смачних. Допомога розрахована на сім'ї, у яких є діти до 14 років. Це самі вразливі сім'ї, бо в них дуже великі розтрати на таких маленьких дітей. Тому ми саме цим сім'ям надаємо таку допомогу.
У разі оголошення повітряної тривоги під час роздачі допомоги приміщення працює як елементарне укриття. Олена Ростовцева, Дар'я Синельникова, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.